десять секунд можуть змінити твоє життя. Porsche Cayenne ти можеш забрати за сто дев'яносто дев'ять гривень.
Shout out to my fellas from Ukraine to Mexico. I'm a first full down, don't play my life, just let it flow. Soon you'll see my music blowing up like it on.
Це вже одинадцятий наш проєкт, самий потужний, самий масштабний і самий дорогий. Ми дарували B M W, кілька Audi і навіть Honda S дві тисячі. А зараз це Porsche Cayenne G T S дев'ять п'ять вісім. чотири вісім V вісім, чотириста двадцять кінських сил. Що ми маємо? Пневмопідвіска, адаптивні амортизатори, шкіра напа, алькантара, чотирнадцятипозиційні сидіння, пам'ять сидінь, підігрів всіх сидінь, вентиляція, підігрів керма, навігація, музика Bose, яка грає як симфонічний оркестр. Всього не перерахувати, і ви тільки послухайте цей звук. Так, як прийняти участь і мати можливість забрати цей Porsche Cayenne лише за сто дев'яносто дев'ять гривень? Заходимо за посиланням в шапці нашого профіля Instagram. Обираємо кількість квитків, які ти хочеш придбати. Як показала практика нашого минулого розіграшу, більше квитків – це більше шансів. І зверни увагу, чим більше квитків ти купуєш, тим дешевше вони виходять. Обрав кількість, нажимаєш «Придбати», вводиш свої контактні дані, обов'язково правильно вводь свій номер телефону, тому що нам тобі ще телефонувати. Обов'язково підпишись на нашу інстаграм-сторінку, щоб не пропустити, бо фінал вже дуже скоро.